Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили з уст Ісусових, і говорили, чи він не син Йосипа, а він сказав їм: ви, певно, скажете мені цю приповідку, лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те і тут, у твоїй батьківщині. І він додав: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають його батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, і як зачинилося було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всім краю, однак ні до одної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в Сидон краю до вдови жінки. І прокажених тех Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі сповнилися люттю і стали виганяти його геть за місто і вивели на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, сьогодні маємо славного пророка Іллі. І сьогоднішнє як Євангеліє, так і послання святого апостола Павла, вони говорять нам згадують про Іллю, який прийшов до вдови в Сарепту, де 3 роки не було дощу, 3 роки і 6 місяців. Я собі думаю, ніколи просто так нічого там не буває, навіть по тих датах, по тому кількості всього, все має якесь значення, так? Чому сказано 3 роки і 6 місяців? Чому не 18 місяців? Чи якось там, чи 3,5 роки? В принципі, так і так можна сказати. І скажу вам, що все, що Господь Бог дає нам, посилає, а особливо якісь труднощі, вони нам мають йти на користь. Іменно через це приходить спасіння. Бо був посланий до вдови, І вона каже, слухай, я не маю, я бідна, по-перше, вдова, не маю чоловіка, мала там якусь там, трошки там тої олії, трошки муки. Але каже, ти людина Божа, я тебе прийму. І що? І весь цей час, поки Ілля був у неї, не закінчувалася та олія, не закінчувалася та мука. І для того, щоб люди схаменулися, Ілля молиться, щоб не було дощу. Я собі думаю, часом, щоб врятувати народ, треба молитися, щоб народ зрозумів ціну того, що ми не цінимо, ціну того, що ми втрачаємо, ціну того, що ми загубили. Я згадую дуже часто діалог мого ще попереднього дяка Василя Чорного. Ми так сиділи, розмовляли. І він каже, ну що, отець, ну, претензії до державного управління, що малі пенсії і так далі. Я запитав, кажу, а яка пенсія у мами? Ну, Василь каже. Я кажу, знаєш що, щоб була велика пенсія, що треба зробити? Взагалі не платити. Як? А що обідався мій дяк? Не платити. Бо тому що наші розмови закінчувалися там, де й починалися. За столом чи десь на лавці, десь поговорили, та й забули. Я не закликаю до якихось мітингів чи ще щось інше. Але кажу вам, для того, щоб щось здобути, треба чимось пожертвувати. І іменно в тому часі, коли ми маємо, наприклад, зараз таку велику агресію із такої потужної держави, ресурсної, бо ресурси Російської Федерації не можуть зрівнювати з українськими. І в цьому часі цієї великої агресії ми найперше повинні зрозуміти: Господи, що ти хочеш від мене?
А то я дуже багато чую. Ті винні, ті винні, ці недобре воюють, ці недобре кличуть до війська, тут ТЦК недобре працює, всі нездалі, президент щось не так робить, Верховна Рада якісь закони приймає не пойми які. Всі винуваті, крім тебе. А я що? Та я що? І поки кожен із вас не пойме, яка його участь у часі цієї війни, ну повірте мені, не ходити і язиком плескати, а щось робити для перемоги. Щось робити для того, щоб ця війна і для тебе зробила переміни. Щоб ця війна і для вашої сім'ї і родини зробила переміни. Щоб ви після цієї війни стали іншими, щоб ви під час перемоги святкували і свою перемогу, щоб ви щось в собі також подолали. Якийсь недостаток, якусь байдужість, якусь слабість, якусь ще щось там. Кожен із нас має мати від того, має мати участь у цій війні, в цій труднощах, і має від цієї ситуації здобути користь для себе. <clears throat> Бачите, все добре було там, у тій краю, все дуже добре. Приходить Ілля, молиться, все, нема дощу. Проблема. І в межах цієї проблеми Господь реалізовує свій план. Чуєте чи не чуєте? У нас не просто дощу нема. У нас іде війна. І спека, і все інше, і світло виключають. Мало вам ще нагрузки? Схаменіться, люди. Скажіть, Господи Боже, я зрозумів для себе, що Ти хочеш від мене. Бо в часі таких серйозних випробувань <clears throat> Господь Бог чекає від вас кожного. Не щоб ви когось звинувачували. Ті не здалі, ці не здалі, ті не здалі, ті не так роблять. Кожен із вас має Богові прозвітувати, що він зробив для того, щоб відбулися переміни в його сім'ї, в його родині, в ньому самому, в моїй державі, в моїй церкві. Що я зробив для того, щоб ці переміни відбулися і сталися в кращу сторону? Кожен із вас, ходячий і лежачий, малий і великий, Кожен із вас має мати участь. Знаєте, коли вогняний дощ опав на Содом і Гомору, кожен із них отримав участь. Хоча не кожен із них був винуватий тої кари. Ви чуєте чи ні? Ви чуєте? Кожен із них взяв участь у небесній карі. І малі, і великі, сліпі, криві, діти, старші, всі на купу. Кожен із них узяв участь в Божій карі. Хоча не кожен із них був винуватий смерти. І тому кажу вам, не гнівайте Бога. Бо якщо Бог карає, то буде карати всіх. І цей меч кари має впасти на ворога, який напав на Україну, на Росію. І щоб так було, ми повинні показати Богові, що ми хочемо йти Божими дорогами, що ми хочемо змінитися. І як пророк Ілля кажу до вас, поміняйтеся, змініться і послухайте голос Божий, що із неба каже: визначіться, праведники, станьте по правиці від мене, каже Господь. І грішники, тікайте від лиця Божого, бо кара до вас наближається. І ця кара буде прилюдна. І я вашу вчорашню славу перетворю на нинішню ганьбу. І я ваш наступ переміню на втечу. Я вашу пихатість переміню на поразку, приниження і ганьбу перед усіма народами. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.